Можливо, вас цікавить, як працює кабель? Мене трохи, бо я свій трішечки розрізав. В вашому понятті це, напевно, якийсь магічний дротик з якоїсь железячки, по якій за волею Божою передається магічний згусток якоїсь хуйні, електрики чи чогось такого. Так ось, є такий давній, але надійний вид кабелів – коаксильний. Будь-який блядський кабель складається з жилки, провідника, по якому тече електричний струм. Також там має бути екран, який захищає від перешкод, ну і ізоляція, вона ізолює його від ваших рук. В коаксильному роль екрану відіграє сітка з металу. По такому раніше робилось все, а зараз тільки головний всадник вашої деградації – інтернет. Ось як це виглядає у розрізі. А ось так інші популярні кабелі виглядають у розрізі. Це, до речі, той, що на високовольтках висить. Це все класно, і якщо це відео залетить, я навіть окреме відео зроблю. Перед цим самому трохи розберусь, як це все працює, бо я трошечки не фізик і не математик. Але я казав, що передається електрика, а насправді в кабелі тече струм. А якого хуя все робиться через струм? А тому, що від зміни показників струму у вашому пристрої залежить та чи інша дія. Тобто, от якщо примітивно пояснить, ви йобнули кнопку на мишці і подався трохи сильніший струм. Компу було наказано виконати таку-то дію. Коротше, все важко, заходьте в Т Г, Twitch і YouTube, я там стріми проводжу. Ну і на тисячу лайків зроблю повноцінне відео на YouTube про кабелі.